До речі, Shopsimon реально класний магаз, аутлет тим, що постійно нові якісь пропозиції, постійно нові знижки. Ось, наприклад, що я знайшов за шузи. Це е, Nautica, також дуже популярна, до речі, фірма. дев'ятнадцять доларів всього ось такі кросівки літні, як на мене, дуже класний варіант. Далі, ось е, такі сумочки Guess. Бачите, але спочатку я вам показав, що тут реально варіантів дуже-дуже багато, і ціни, як на мене, максимально приємні. Єдине, що якщо ви чоловік, хочете замовити цю сумочку своїй е, другій половинці, на е, День Святого Валентина вже це не вийде зробити десять днів, ну дуже-дуже навряд чи воно встигне доїхати. Далі, е, Timberland така кофта, наприклад, і не тільки така, в різних кольорах, за двадцять доларів, ну, як на мене, також це, ну, не супер потужні гроші, скажімо так, для такої якості, тому що Timberland не тільки взуття якісне, а й одяг також вони за якість, і це сто відсотків. Ще що цікаво, є такий ось преміум outlets можна вибрати, і тут класні бренди, там U G, наприклад, Timberland знову ті ж самі за п'ятдесят доларів. От Stevie Madden точно я вам не рекомендую. Дівчина купувала кросівки, дуже зручні, класні, потужні, але якість недовго прожили, на жаль, їх не вдалося реанімувати. Да? одинадцять доларів ось така дівчача кофта. Coach Outlet тут також сто двадцять дев'ять доларів сумочка, яка, ну, у нас точно буде коштувати значно більше. В будь-якому разі заходьте на сайт, самі моніторте, мені тільки посилання кидайте, отримуйте розрахунок і купуємо.